Доброго дня, мої любі восьмикласники! Сьогодні у нас дуже цікава з вами тема уроку – це інерція. В ході уроку ми познайомимося з поняттям інерції. Інерція – це здатність тіла чинити опір зміні руху або спокою. Коли автомобіль гальмує, то різко рветься вперед, а потім повністю зупиняється. Так само ти відхиляєшся назад, коли автомобіль починає рух. Появу інерції пояснює перший закон руху Ньютона. Об'єкт у стані спокою або руху буде продовжувати перебувати в тому ж стані, якщо на нього не діє зовнішня сила. Отже, якщо на тіло не впливають інші тіла, то воно й далі буде у стані спокою або рухатиметься з постійною швидкістю. Інерція може бути різних видів. Інерція спокою. Об'єкт залишається на місці, поки щось чи хтось не перемістить його. Наприклад, частинки пилу залишаються у спокої, поки ти не струсиш килим. Інерція руху. Об'єкт буде рухатися з однаковою швидкістю, поки на нього не подіє сила. Наприклад, тіло рухається вперед, коли машина зупиняється. Інерція напрямку. Об'єкт буде продовжувати рухатися в тому ж напрямку, якщо на нього не діє сила. Наприклад, рух тіла в сторону при різкому повороті автомобіля. Отже, давайте з вами зробимо висновки. Що таке інерція? Це здатність тіла чинити опір зміні стану руху або спокою. Появу інерції пояснює перший закон руху Ньютона. Об'єкт у стані спокою або руху продовжуватиме перебувати в тому ж стані, якщо на нього не діє зовнішня сила. Це означає, що якщо на тіло не впливають інші тіла, то воно і далі буде у стані спокою або рухатиметься з постійною швидкістю. Любі мої, дякую вам за увагу. Я вас чекаю до нових зустрічей.